Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую домашній паштет. Це дуже зручно, смачно і практично, особливо коли хочеться мати щось готове під рукою. Я вирішила розвантажити морозильну камеру. Так, і місце звільняється, і виходить чудова домашня заготовка без жодних консервантів. Паштет виходить ніжний, ситний, ароматний і підходить на бутерброди і просто до гарніру. Для паштету я використовую по одному кілограму курячої печінки, курячих сердечок, курячих шлунків і курячого філе, чотириста грам сала і по чотириста грам моркви та цибулі. Усі інгредієнти я підготувала і розморозила заздалегідь. Моркву й цибулю почистила. Починаю з курячих сердечок і шлунків. Перекладаю в каструлю, заливаю холодною водою. Трохи підсолю і ставлю варитися до повної готовності. Бульйон я не виливаю, він ще знадобиться для паштету. Обсмажую печінку на сковорідці. Швидко, на середньому вогні, дуже важливо не пересушити печінку, тому що саме вона дає паштету ніжність і соковитість. Поки варяться субпродукти, моркву натираю на велику терку. Вона додає паштету легку солодкість, гарний колір і робить смак м'якшим. Цибулю нарізаю невеликими шматочками. Саме цибуля відповідає за аромат і той самий домашній смак паштету. Куряче філе нарізаю продовгуватими шматочками, щоб його було зручно пропускати через м'ясорубку. Філе саме по собі сухіше, тому пізніше ми будемо чергувати його з жирнішими інгредієнтами. Сало у мене з морозилки вагою чотириста грамів, повністю розморожувати його не потрібно. Нарізаю такими ж продовгуватими шматочками, як і філе. Сало в цьому рецепті дуже важливе, воно робить паштет соковитим і ніжним. Коли печінка готова, перекладаю її на тарілку. На сковорідці, де була печінка, обсмажую цибулю до прозорості. Потім додаю моркву, перемішую і доводжу овочі до готовності. Аромат уже на цьому етапі просто неймовірний. Сердечка та шлунки зварились. Знімаю каструлі з вогню. По черзі шумівкою перекладаю субпродукти в миски. Бульйон залишаю, він піде в паштет. Куряче філе я вирішила теж обсмажити. Можна і відварити, але обсмажене філе дає більш насичений смак. Обсмажую з усіх боків до легкої рум'яної скоринки. Коли всі інгредієнти готові, починаю перемелювати. Я пропускаю через м'ясорубку по черзі трохи філе, трохи сала, печінку, сердечка, шлунки, овочі. Це дуже важливо. Якщо перемелювати все впереміж, паштет виходить однорідний, ніжний, без сухих грудочок. Овочі краще перемолоти разом з м'ясом, так вони рівномірно розподіляються.
Готову масу перекладаю у велику миску. Додаю одну чайну ложку меленого чорного перцю з гіркою і півтори столові ложки солі, але краще сіль додавати на смак. Я не додаю багато спецій, хочу, щоб паштет мав натуральний смак. Тепер додаю бульйон. Я додала чотириста грамів бульйону. Дивіться по консистенції, паштет має бути соковитий, але не рідкий. Все ретельно перемішую руками. Далі готовий паштет розкладаю по банках, не доходячи до верху приблизно на два пальці. У мене вийшло сім півлітрових банок і одна вісімсот п'ятдесят грамова. Закручую кришки. Банки ставлю в автоклав. Заливаю водою так, щоб вона була на два пальці вище банок. Закриваю кришку. Затягую гвинти. Ставлю автоклав на сильний вогонь, чекаю, поки температура підніметься до ста десяти градусів, а тиск до двох з половиною атмосфер. Якщо використовуєте звичайні кришки, тиск потрібно накачати до однієї атмосфери і при нагріванні він доходить до трьох з половиною атмосфер. Коли температура досягла ста десяти градусів, тиск дві з половиною атмосфери, зменшую вогонь до мінімуму і готую паштет сорок хвилин. Після цього вимикаю вогонь і залишаю автоклав до повного охолодження. Я залишила до ранку. Після того, як автоклав повністю охолов, зранку я відкрила його, обережно відкрутила всі гвинти і зняла кришку. Дістаю банки. Після цього я не відкриваю банки одразу. Я залишила їх на добу в шафі в прохолодному місці для того, щоб паштет стабілізувався. Усі смаки мають зібратися і тільки після цього можна оцінювати консистенцію. І що ми бачимо через добу? Можна побачити, що знизу з'явився невеликий холодець. Це абсолютно нормально. При цьому сам паштет не жирний, жир не відшаровується, консистенція однорідна. Відкриваю банку.
Паштет легко намазується, ніжний, соковитий і має дуже приємний домашній аромат. Такий паштет чудово зберігається, ідеально підходить на бутерброди і завжди виручає, коли потрібно швидко щось смачне. Як бачите, нічого складного, головне не поспішати і дотримуватись всіх етапів. Ось такий домашній паштет у мене вийшов. Він дуже смачний, ситний і натуральний. Це ідеальний варіант заготовки, завжди виручає, коли потрібно швидко щось приготувати. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!